Доброго дня, це ЭНЕРГОГАРАНТ. Маю нагальну потребу е, трошки відео про роботу сервісу зняти. Бо виникають питання вже якось, ну, кожен день їх треба пояснювати. Тому проще буде давати це відео, щоб подивилися. Е, робота сервісу заключається не тільки в тому, щоб відремонтувати той інвертор, там поміняти якогось транзистора, резистора і забутися. Ще й гарантію дати на то. Ні. Велика частина роботи сервісу – це ще діагностика, аналіз проблеми, щоб не сталося повторного інциденту. Тобто виявлення причини, чому інвертор вийшов з ладу, чому це обладнання перестало працювати. Тому що дане обладнання, воно залежить не тільки від того, що там в ньому внутрі, а від зовнішніх факторів, факторів також. І його дуже легко вграти, зламати, спалити. А з точки зору користувача винен завжди хто? Звісно, продавець, виробник, будь-хто. Тому про то й відео, наглядний приклад. І так, маємо інвертор Кастар, двадцятка мережева. Звернувся до нас ділер, він же монтажник, з проблемою, що щось там з генерацією питання, виключається інвертор, починає працювати і виключається. Ну, і що ми бачимо, значить, така його робота. На момент звернення є запуск, попрацював трошки, тільки виходить на нормальну потужність, виключається, стоїть в помилці і тільки вечором щось там включається. Ну, це все ми дивились, дивилися. Почали шукати причину. Зайшли в аларми. Там їх цілий табун помилок. Дивимося, значить, на що ругається. Grid frequency, grid volt. Ну, це понятно з мережею. Такі у нас мережі, що тут зробиш. Но є така помилка bus, bus volt unbalance. Це помилка про дисбаланс ді сі шини. ді сі шина в даному інверторі, да і в багатьох інверторах, в усіх інверторах трифазних, вона двохполярна, є плюс і мінус, і нульова точка, плюс чотириста, мінус чотириста десь плюс-мінус вольт в цьому діапазоні. Значить, заходимо, дивимося Device Manager, є така штука дата, деталі, і тут можна подивитися на напругу цієї шини.
Так, шукаємо. Ось у нас ця шина. Позитив, негатив. Е, і, в принципі, вона більш-менш стаб-, ну, вона не то щоб стабільна, але тут нема великого дисбалансу, через який би інвертор ругався. Мабуть, це такий імпульсний, е, імпульсна проблема, яка виникає і зразу ж зникає. Тому на дата-менеджер даного інвертора не, не встигає це фіксувати. Тому що ці дані — це дані, які зчитуються там кожні п'ять хвилин, а проблема виникає десь в цих проміжках, і ми її просто не фіксуємо. Окей, повертаємося назад до алармів. Так. І знову дивимося, коли ж це все почалося. Ну і так от з самого кінця, якщо взяти, там були помилки, більшість теж по grid, grid, grid. І знаходимо ми двадцять восьме серпня. Ось цю помилку, і з того часу вона просто кожен день, по декілька разів. І що робимо? А йдемо дивитися, що ж то таке двадцять восьме число. Знаходимо це число двадцять восьме. Ага, так, є. А до цього все працювало. Тобто початок фестивалю у нас двадцять восьмого числа серпня. І потім ми йдемо на це число в Data Manager. Так. Знаходимо там це двадцять восьме. І дивимося. Так, а що це у нас тут таке? двісті, двісті, двісті. Що у нас тут на полі сімсот, а тут двісті з копійками? Короче, роз... Дивились, дивились, щось неясно. Дивно. Що за двісті вольт? Давай питати у інсталятора, а що це, яка конфігурація взагалі цього, цього, цього інвертора? А він каже, а там у нас е, три поля, начебто три поля, по двадцять панелей Амерісоларів двісті вісімдесятих. Але ж якщо три поля по двадцять панелей, двадцять панелей це має бути ну, сімсот вольт, звідки двісті шістдесят. Давай задовбувати нашого інсталятора, йди міряй, напруги міряй, там все. Чи правда, чи неправда, що пише інвертор, бо щось не то, такого бути не може. Тим часом шукаємо і знаходимо дванадцяте.
серпня. І зараз я тут трошки недобре дивитися, є тут експорт, нажимаєш експорт, він в Excel викачує, і тоді в Excel можна зайти отаку картинку. Е, більш наглядно видно. дванадцятого серпня інвертор ось працював, ще видавав напругу по полю, а потім був вимкнений на, на годину, не було з ним зв'язку, і почав видавати двісті вісімдесят вольт. І от за цей день ми починаємо з інсталятором розмовляти, що було, що сталося, що могло статуся, статися в той день. Виявляється, клієнт купив собі інвертора п'яти кіловатного гібридного і почав підключати, відділяти сонячне поле, панелі сонячного поля і комутувати їх на гібридний інвертор. І от щось там такого накомутував цікавого. Після чого з інвертором почались проблеми. Ну, судячи з усього, е- хто знає, як воно там було, з клієнтом ще не спілкувалися, ну, ми не спілкувалися, інсталятор спілкувався. В общем, щось він там намудрив. Намудрив такого, від чого інвертору стало зле. По ітогу, на момент, коли вже інсталятор попав туди, це пару днів тому, е- на другому ем пі пі ті було включено сім панелей послідовних на перший вхід другого ем пі пі ті і на другий вхід другого ем пі пі ті двадцять панелей. І як воно там ще працювало? Ну, воно якось там працювало. Одні панелі, інші гріли. Зривалась генерація. От звідки там ото йшло та унбаланс, тому що струм гуляв, інвертор не мог нормально працювати, не мог, не міг у нього ем пі пі ті нормально підлаштуватися під таку дивну конфігурацію. Ну і маємо, що маємо. Інвертор заморився. І тепер інвертор будемо ремонтувати. І це вже точно не буде гарантія. І це буде дорого. Тому що не треба лізти туди, в чому ви не розбираєтесь. Заплатіть там ті копійки грошей, хай люди приїдуть і вам зроблять. І вони зароблять, і спеціалісти будуть. Тут в Україні залишиться. І воно у вас працювати буде, і це буде дешевше. Це буде значно дешевше. По ітогу. А інакше три рази платить. І ремонтувати інвертор. І зараз ми його знімаємо, і він буде тижня два ремонтуватися. В кращому випадку. Ну, такі справи. І все одно потім треба буде заплатити людям, щоб приїхали, нормально то все зробили. Все одно ж заплатити, тільки вже в два рази більше. Тому, друзі, Ну, не варто економити ті копійки. Або хоч би спитайте перед тим, як підключати, чи можна так робити. Такі справи. Дякую за увагу. Будемо ремонтувати далі.